Всім привіт! Мене звати Аліна, і я розказую, як ми подорожуємо з чоловіком на цьому кемпері, який побудували самі. І сьогодні у нас огляд нашої кухні. Наша кухня хоч і маленька, але дуже зручна і функціональна, і я дуже люблю на ній готувати. Найважливіша зона на цьому острівку – це, звичайно, плита та мийка. Ми відразу купили готовий варіант для кемперів і про це не пошкодували. По-перше, дуже класно, що все це можна закрити. Це, по-перше, і естетично, і функціонально, тому що зверху можна класти якісь речі, коли ти не готуєш, і використовувати цей простір. Також зручно, що можна відкрити тільки щось одне. Плита в нас на дві комфорки з п'єзопідпалом, вона дещо меншого розміру, ніж звичайна, тому і каструльки з сковорідками в нас менші, я їх покажу пізніше. Плита працює в нас на газу, як ви вже здогадалися, тому вона підключена до газового балону, який розміщений внизу в поличці під плитою. Балон має вихід ззовні, тому ми легко можемо його заправити на звичайній заправці автомобільній газом із пістолета. Він має спеціальний клапан, який закриває балон, коли той заповнений на вісімдесят відсотків, тому ми не можемо його заправити критично багато, щоб він вибухнув чи щось такого. Він коштував сто вісімдесят євро, ми замовляли його на польському сайті для кемперів. До речі, ді ейч ел відмовився нам його поставляти в Україну через те, що це газовий балон, хоч він був і пустий, але Міст Експрес доставив без проблем. В лівій частині у нас відкривається мийка з дуже зручним краником, тому що можна змінювати його положення. У нас є бак з чистою водою, бак з сірою водою і бойлер, який гріє воду. Більш детально про сантехніку, баки я розкажу відео про душ наш, який вийде трошки пізніше. Ну от ми розібралися з функціоналом мийки та плити. Вона коштувала дванадцять тисяч гривень, ми її купили в Україні на о ел ікс. Вона була новою, а власник її продавав, можливо, передумав її встановлювати. Це була велика вдача, як нам тоді здалось, тому що на той момент у нас був тільки фургон, і це перше, що ми купили фургон. Ми ще не знали, де що замовляти, і тут є в Україні спеціальна для кемпера річ, ще й недалеко від нас. Далі переходимо до стільниці, я її дуже люблю, бо вона красива. Ми її купили в Ікеї в Києві за чотири тисячі гривень, і самі її обрізали, і все в неї врізали. Також ми її поставили і на іншу частину кемпера над комодом, хоч це офіційно вже й не кухня, але нам здалося, що все має бути в одному стилі.
Наступна важлива частина нашої кухні – це холодильник. Ми купували його в Україні в компанії «Екохолод» за чотириста п'ятдесят доларів. В нього дванадцятивольтовий компресор, і як для такого маленького холодильника він дуже місткий, тому що такого ще не було ні разу, щоб в нас туди щось не влізло, чи щоб ми в магазині себе обмежували в покупці продуктів, тому що в нас маленький холодильник. Також до кухні я би віднесла наш лючок з вентилятором, тому що коли ми готуємо їсти, ми його вмикаємо на видув і відкриваємо якесь вікно, і він працює як витяжка. Все, що ви тут бачите, звичайно, не стоїть тут постійно, ми це розкладаємо, якщо зупиняємось десь на одну ніч або більше, а в дорозі всі ці речі ми ховаємо по поличках. Тому плавно переходимо до наших місць для зберігання. Зверху у нас є дві полички, які ми виділили під кухню. В одній знаходяться кружки і різні снеки, а в іншій тарілки, крупи, спеції та різна їжа, яку не потрібно ставити в холодильник. Також у великій тумбочці під низом, там де газовий балон, у нас є корзинка для картоплі, цибулі і таких різних продуктів, а також корзинка з різними речами для прибирання. І зазвичай у нас тут стоїть питна вода. А на дверцятах у нас прикріплений тут смітник, що дуже зручно, коли треба щось зі стола змести, і він все відразу потрапляє в цей смітник. Також тут всередині знаходиться поличка для наших ложок, вилок і таких різних приборів столових. Всю цю конструкцію ми продумували наперед, і її робив Саша сам. Також з самого низу у нас є висувна поличка, в якій знаходяться каструлі, різні миски і габаритні девайси. Ще класна прихована поличка, де ми зберігаємо продукти, які не псуються, це один із диванчиків. Ми спеціально тут залишили місце, і тут на зазвичай те, що не потрібно діставати щодня. Така собі кладовка. Зазвичай ми їмо за нашим великим столом, це стіл-трансформер, який опускається і стає ліжком. Ми купували саме ніжку з цим механізмом і стільницю до неї обирали окремо. Рідше, але буває, що ми їмо на вулиці. Маємо окремо великий стіл, який катаємо у багажнику, і маленький столик, який розвертається з салону. Але чомусь нам комфортніше все-таки їсти всередині. Також на стіні в нас тут висить така пластикова три де-панель, яку легко мити. Ми подумали, що це буде дуже доречно, тому що тут буде, ну, весь час, да, коли ти смажиш, все роздризькуватися. Але єдине, що ми не вгадали із розміром, її треба було робити набагато довше, тому що тут і так ця панелька прикриває все, що на стіну може попасти. А от збоку, типу, ми трошки собі уже зіпсували стіну. Взагалі більшість речей у нас тут, як і в звичайному домі. Але зараз покажу те, що можна зустріти тільки в кемпері. У нас є такий набір сковорідок-каструль.
Вони невеличкого діаметру, спеціально, щоб вони могли влізти на таку маленьку плиту, як в нас. На них можна всіх трьох жарити, і на тих, що поглибше, можна, звичайно, і варити. А їхньою фішкою є те, що до них в наборі йде така а, кришечка з, ой, зараз я вам ближче покажу, з ручкою, яка складається, що дуже зручно в кемпері, тому що вона займає мало місця, і вона підходить на всі три е, ці сковорідки-каструльки. Також в них є така ручка, теж одна на всіх, вона так хоп, защолкається і працює на кожній з них, що теж дуже зручно. Також в кришці є, бачите, такі дирочки, це типу кришка-друшляк. Можна щось перевертати і відразу зливати, що дуже зручно. Тобто воно таке е, дуже багатофункціональне, мало займає місця, одне в одне все складається, воно ідеально для кемпера. Е, також у нас є такий друшляк-трансформер. <laughs> Він дуже мало займає місця, але його можна отак от розкласти, і він стає глибоким. І так скласти. Е, також з таким ж самим принципом трансформер є штука, на якій можна сушити посуд. І також у нас є така досточка, але ми користуємося маленькою, це типу досточка більш велика, і вона також стає, і ця досточка перетворюється в таку глибоку миску. Тобто на ній можна нарізати, а також її можна використовувати як миску. Також в кемпері ми користуємося пластиковим посудом. Ми тестували звичайний, але ми так багато всього перебили, що зрозуміли, що це не для нас, тому що тут мало місця, можна легко щось зачепити, розбити, тому пластиковий посуд більше нам підходить. Всі ці штуки ми купували на спеціальних таких сайтах для кемперів. Якщо вам щось цікаво, якщо вам більш хочеться детально дізнатися про щось, пишіть в коментарях, ми пошукаємо посилання або розкажемо більше, що ми знаємо, скільки це коштувало і так далі. Я ледь не забула, у нас ще є такі милі бокали, вони з металу, по-перше, це красиво, по-друге, це функціонально, по-третє, це не розіб'ється. І ще ми їх дуже класно повісили, тому вони більш, якщо чесно, виконують естетичну функцію, тому що користуємося ми ними рідко. Взагалі я думала, що готувати в кемпері буде набагато гірше по комфорту, ніж виявилось. По факту це повноцінна кухня, де є все, що потрібно. Звичайно, ми сумуємо там за посудомийкою чи кавомашиною, але насправді є тільки одна річ, якої дійсно не вистачає – це духовки. Зараз якраз шукаємо альтернативу для кемпера, якщо маєте щось на приміті, пишіть в коментарях. Якщо виділити те, чим готування в кемпері відрізняється від готування на звичайній кухні, то це перше – економія води, тому що вдома ти не переживаєш, тебе в крані закінчиться вода. Друге – це відсутність доставок і магазинів поблизу, так як зазвичай стоїмо віддалено від цивілізації і треба наперед продумувати всі закупи. І третє – це те, що треба ретельно зчищати все з тарілок перед тим, як мити, бо труби меншого діаметру і дуже не хочеться щось забити і розривати, шукати, де проблема. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, пишіть в коментарях. Я обов'язково скоро зроблю випуск, де я пройдуся по всіх коментарях із всіх відео і буду відповідати на ваші запитання, тому що ви дуже активні, багато чого нас запитуєте, і за це я вам дуже вдячна. Дякую за перегляд, дякую, що катаєтесь з нами. До зустрічі!
Неплохо.
Ми заходимо всередину, і перше, що ми бачимо, це кухонний блок. Тут буде стільниця, зверху буде умивальник та плита, під низом тут буде холодильник і також різні ящички. Навпроти я заходжу в душ, тут буде унітаз, а тут поряд така невеличка, такі полички, можливо, будуть, а можливо, ми будемо щось сюди вішати. Заходь. Далі ми приходимо до комоду. Тут будуть такі полички, які будуть висовуватися, і зверху також можна буде щось ставити. Тепер ми переходимо до частини з диванчиками. Посередині буде стіл, який буде опускатися вниз, і це все буде перетворюватися в ліжко. Е, диванчики також мають місця, в які можна буде щось складати, отак вони будуть підніматися. І тут будуть місця для зберігання чогось. Що? А, кабель.
Кабель держу.
Також у нас ще зверху будуть підвісні ящички, де також буде щось складатися. Ну, такий от короткий полиця. Сань, щоб ти подмышку пукаєш, що все время знімала на відео. Ну, ось і такий от коротенький вен, якщо у вас є якісь запитання. Коротенький вен.
Добре.
Ось такий от вийшов коротенький тур по нашому вену. Колись це буде такий класний тур, коли все буде дороблено, але зараз це все, що в нас є.
Покажи, який міцний каркас.
Сань, а можеш не перебивати мене, коли я говорю? А зараз я покажу, який міцний каркас. <laughs> Ми його просто тільки сьогодні прикрутили. А, вот. Якщо у вас є якісь запитання, що тут якісь більш, більш конкретні, що тут де буде стояти, то задавайте, ми на них відповімо.